Вітаю глядачів, давно нас не було на каналі. Їздимо зараз на Кіровоградщині, дивимося ріпачок. Ніде немає. І по багні по такому, що якби намісили трохи на машину, начіплялися. Так що немає, друзі, ріпака у нас в цьому році. Їздимо в Знам'янському районі. Так що ми взяли термос, лопати взяли і сокиру із собою, гляди, десь застрянем. Так. Ось варенички смачненькі, бо як же без обіду у пошуках ріпаку. Ну, підобідаємо. Ну що, як вареники на природі?
Нормально.
Нормальні?
Земля суха, а таки в калюшках треба проскакувати.
Допивай та будемо вирушати. Чи як? Ларисочка, дякую за вареники. До речі, вареники цікаві. <clears throat> Ну, одні з капустою звичайні, а другі з картоплею, з м'ясом і з грибами. Вареники асорті. Цікавий смак такий. Їдемо далі бороздить простори Кіровоградщини. Бачите, як клапті. Тільки клапті летять. Добре, що повний привод на машині. <laughs> Ну, поїхали. Да, я вам скажу, що без повного привода тут не проїдеш. Це вам не по асфальту їхати. Машина, звичайно, виручила, бо воно багно і на зеркалі, і на капоті. Якби не повний привід, то ночували б сьогодні в полі.